Складемо іспит просто. Віват, віват, віват! За символічну плату!
За доларів десь. <clears throat> Гак, хабарі взяли?
Так, так, так! Вже гроші в гаманцях, купюри в руки тянуться, гулянням скажем так.
Немає сенсу вчить. Тут правила корупції. Я буду вас палить.
Ми розробили для студентів, щоб вони знали, що, що робити, коли від них вимагають хабарі. Вчити свій предмет і знати його, підписати таку декларацію ні хабарництву. І він може показувати викладачам, що ну, я підписав, я не можу давати хабар. По-друге, знати свої права. По-третє. А по-четверте, при вимаганні хабарів звернутися до студради і обов'язково зафіксувати хабар на відео або фото та виставити в соцмережах.
У нас є ось така декларація безхабарності. Підпишіть її, засвідчіть, що ви не даєте, не берете хабарі. І прямо на іспит приходьте з цією декларацією. У нас є ось такі безхабарні гривни. Якщо є конкретний хабарник, який нагло вимагає хабарі, дайте йому цю безхабарну гривну, положіть в заліковку, конверт, в пакет, щоб вони знали, що ви, студенти, є ті, які не хочуть вчитися нечесно.
Будь ласка, безхабарна гривня. Скоро екзамени.
Вот такие акции, которые, которая проводилась сегодня возле университета, могут быть эффективны, но если каждый студент начнет с себя и не будет давать взятки, то есть это не преподаватели должны не брать, а студенты должны не давать изначально.